Вони вже намагаються відмовитись. Я впевнений в тому, що вони вже вирішили свої шкурні питання і вважають, що вже має розійтись Майдан, має роззброїтись Майдан. Але люстрація, перезавантаження, те, про що вони багато говорили, про кулю в лоб. Ми не бачимо цього! Ми бачимо
Сьогодні! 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 А чому ні? А чому ні? Чому чекати, Ігоре?
світлу пору дня, Білого.
Зараз вийде.
Хлопці, хлопці, дівчата. Увага! Я як бойовий товариш Сашка Білого звертаюся до вас. Сьогодні ми зробили цей попереджувальний похід до Верховної Ради. Сьогодні вночі, тому що я спілкуюся з різними людьми і з військовими також. І сьогодні вночі, і завтра вночі. Тому що ніч – це саме небезпечний час. Може початися агресія Росії проти України. Тому ми, агресія, яка мається на увазі, удари моторизованих танкових колон, бронетехніка з піхотою на броні можуть піти на Київ, на Донецьк, на інші міста.
Я тебе прошу.
Сьогодні ми не повинні починати якісь масові заворушення в Києві. Ми повинні завтра на десяту ранку прийти до Верховної Ради і спитати у них уже конкретно відставки Авакова, судового процесу над Євдокимовим.
Зараз! Не буде ніяких заворушень.
Я кажу вам,
Хлопці, дайте сказати начальнику.
я кажу вам,
Хочу рядом з ким стояти.
Тихо, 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 спокійно.
я кажу вам свою думку, думку бойового офіцера.
Прийшов Ляшко.
Сьогодні держава в небезпеці. Ми зробили попереджувальну акцію, а завтра прийдемо спитати вже конкретно. Це моя думка.
Зараз кричать люди, але не всі.